Заспокійлива медитація перед сном. Знайди затишне місце, ляж у ліжко або зручно сядь. Заплющ очі. Дозволь цьому часу стати моментом турботи про себе. Зроби м'який вдих через ніс. Затримай його на мить. І повільно видихни ротом. Ще один повільний вдих. Відчуй, як повітря наповнює твоє тіло. Повільний видих, відпускаючи все напруження, накопичене за день. Сконцентруй увагу на своїх ступнях. Уяви, що з кожним видихом вони стають м'якими й теплими. Перенеси увагу до литок, стегон. Відчуй, як важкість розтікається по ногах, заспокоюючи їх. Тепер твій живіт. Він підіймається і опускається з кожним подихом. Дозволь йому розслабитися. Відчуй, як м'яко розслабляються твої плечі, шия, щелепа. Навіть м'язи обличчя стають м'якими, і легка посмішка з'являється на твоїх губах. Уяви себе на тихому березі моря. Теплий вечірній вітер ніжно торкається твоєї шкіри. Хвилі спокійно накочуються і відкочуються. Кожен твій видих – це хвиля, що забирає усю тривогу. Кожен вдих – це свіже, чисте повітря спокою. Дозволь собі відчути безпеку цього моменту. Ти тут, ти в безпеці. Усе, що потрібно зараз, це відпочинок. А далі ми з тобою пропрацюємо декілька афірмацій для спокою. Отож повторюй їх про себе або вголос.
Я в безпеці. Моє тіло знає, як розслабитися. Мої думки сповільнюються. Я дозволяю собі відпочити. Я заслуговую на спокій і відновлення. З кожним подихом я відчуваю більше легкості й тепла. Залишайся у цьому приємному відчутті стільки, скільки потрібно. Дихай повільно, глибоко. Якщо сон прийде, дозволь йому обійняти тебе з ніжністю і затишком. Сьогодні ти зробив або зробила достатньо. Ти є достатнім. Нехай твій сон буде глибоким і спокійним. Я бажаю тобі солодких снів, відновлення та спокійної ночі.